Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимося Думки, почуття та дії загаданого партнера в роботі колода відьма щодня. Для тих, хто цікавиться. І будемо дивитися, подумайте про себе, про свого партнера і подивимося. Так, благодарна за зворотній зв'язок, за підписки. Хто не підписався, підписуйтеся на мій канал. У нас класно, у нас тепло, у нас щиро. Самі побачите. Так. А, хто ви? Хто ваш партнер? Що між вами? Думки, почуття та дії. Так, на дні колоди карта сім'ї. Ми будемо говорити про сімейну людину. Або ви сім'я, або він у вас сім'я. В сім'ї, чи ви в сім'ї. Так. Що у нас, хто у нас ви? Ви у нас людина, яка починає щось нове, яка щось... Е, давайте запитаємо, про що саме е, шут? Про те, що ви висвобождаєтеся від якихось недорозум... непорозумінь, від якихось ілюзій, від якихось страхів, від чогось, що вам не давало спати ночами. І ви от знаєте, як начебто ставите крапку і начебто починаєте життя з чистого листка. Ви тут в довольствії, в дев'яточці кубків, від цього ви від цього просто от освободилися і дихаєте на повні груди. Розумієте, ви е, живете на повну катушку. Причому не, я, я не про якісь розгули, а про те, що ви просто от кайфуєте в оцій благості, в благості себе і Всесвіту. Е, дев'яточка кубків і лицар е, пентаклів. Лицар – це ви? Ні, це не ви, це просто про вашу енергію. Про те, що ви починаєте щось жити, е, от щось робити, починаєте щось робити нове із е, любов'ю. От ви від цього просто набираєте ще більше, ніж вкладаєте туди. Розумієте, вкладаєте багато емоцій, тобто з любов'ю, але від цього ви ще більше кайфуєте. Оце в нас ви. Хто ваш партнер? Ваш партнер в очікуванні, в отшельничестві і в ожиданні якогось вибора. Можливо, вибора щодо вас, або в... чекає, що ви його оберете. Так, вежа. Розумієте? Тобто він чекає, або чекає кінця, або чекає якогось вашого рішення. Отак, людина в отшельничестві, людина або самобічуванням займається і при тому всьому очікує чогось, от не приймає рішення, очікує від вас. Розумієте? Ви живете, він в ожиданні, коли прийде його любов. Отак, прямим текстом. Що між вами зараз? <clears throat> Між вами зараз Якась ясність, якийсь кармічний урок і робота. Тобто, можливо, це людина з вашої роботи, але ми вже подивилися, що це буде сім'я, одне іншому не заважає. Між вами зараз якийсь урок, про що лицар мечів, о, знову ж таки про башню, щось розрушилося, щось прояснилося, щось закрилося. І це повинно було статися. І е, про що вісімочка пентаклів? Що для вас він тепер лицар мечів? Ось він вийшов, ваш колишній. <clears throat> Для вас він тепер колишній, отшельник і колишній. Зрозуміли мене, так? Холодний, е, отстраненний, закритий, е, людина в своїй голові. От дуже багато думає, розумієте? І людина, в яку ви багато вкладалися. По вісімки пентаклів ви дуже багато вкладалися в ці відносини, саме ви. Далі, <clears throat> думки. Що він думає про вас? Він вважає вас людиною з минулого. Рухатися, я вам так скажу. Хоче рухатися по кубкам просто для препровождення времени до вас. По шістки кубків людина, яку ви давно знаєте, яка, знаєте, як можливо, от, можливо, не зовсім розуміє, що ви настроєні рішуче. По сімки кубків він вважає, що ви в якихось ілюзіях, що ви перебілкуєте, вибачте, що ви пере... От поживе, поживете в своєму кайфі і повернетесь до стабільного, до чогось. Про що сімка кубків? Давайте запитаємо. Про що ілюзії? Про те, що він вважає, що ви повернетесь до нього. Дівчатки і мальчики. Шістка пентаклів. Про те, що брати і отримувати. Він думає, вона зараз посиде в своїх ілюзіях і потім все одно повернеться до мене. Розумієте? По пажу пентаклів, можливо, повільно, можливо, не скоро, але нове щось у нас буде. Що він ще про вас думає? Давайте подивимося. Що ви дуже справедлива. І що він признає вашу силу. Признає вашу силу, і він в цій ситуації бачить вас реальною переможецею. Дві карти суда. Реально кармічний урок, кармічний партнер. Розумієте? Партнер, який повинен е, навчити вас, можливо, навчити скидати зайве, а його навчити брати відповідальність, рости. Отак, признає вашу силу, е, признає те, що ви переможеця. Шістка жезлів, прямо таки переможеця. Угу. Що ще про вас думає? Е, знаєте, що він думає? Що ви його людина з сім'ї вважає? Вважає, що ви вічно недовольна. По четвірочки кубків вважає, що вам вічно все не так. От він вам з десяти копійочок дав три копійочки, а вам мало оказалося. Розумієте, мало емоцій, мало... От ви розумієте, що ви до нього е, остили. Отак. Але тим не менш ви залишаєтеся людиною з його сім'ї. Угу. Готовий вкластися на троєчку з десяти. Так, почуття.
Дівчатки, він зараз в тривожних состояннях. По дияволу, як скажу вам, хоче вас е, знову таки собі заграбастати, хоче вас добитися. Е, Про що карта вибора? Але знаєте, як хоче? Хоче так обрати, щоб не, щоб не лишитися своїх радостей житті по трійки кубків. Е, Знову ж таки, не тільки не для того, щоб по справедливості, наприклад, брати обов'язки, а для того, щоб йому стало знову легко святкувати то життя. Наразі знаходиться у мечових енергіях, не спить, не їсть, дуже багато думає. Думає, де він так накосячив, можливо, навіть не розуміє. Що ще по дияволу, розкажіть нам, будь ласка. По дияволу, знаєте, як от начебто диявола перекриває ієрофант, тут от як хороше, так і погане, розумієте? От якийсь урок, е, знову таки, про цінності, розумієте, про сімейні цінності. От закривається, повинен вирішитися якийсь урок із сімейними цінностями, по почуттям. Буде от намагатися надавити вам е, якось і жорстоко з вами поступити в плані <clears throat> по дияволу і подавити вас. І в тому числі по праву, от якщо ви законна дружина, ви то законна дружина, то намагатиметься сказати, типу, та ви ж з однієї сім'ї, та в нас же ж, наприклад, там діти, або ще що-небудь, зрозуміли мене. Тобто буде е, всіма можливими способами і по дияволу, і по ієрофанту, і правовими способами намагатися вас м- повернути до себе, хочеться сказати, в своє, в свою колію життя. Обиратиме так, щоб він міг святкувати. На дні колода карта ясно, щоб йому все було ясно, прозоро, ви біля нього, і ви біля нього стабільна жінка, нікуди не дінетеся по почуттям, розумієте? Оце він хоче, щоб, щоб йому було ясно, щоб ви виконували його бажання. Що ще? Почуття, дівочки? Король Пентаклів, про які почуття може бути річ? Ем, до вас почуття. Боїться, що ви вийдете з його е, сеті, хочеться сказати. По почуттям, от вибачте, кубків не бачу. Є тільки п'ятірка пентаклів, що каже про те, що людина живе за ваш рахунок, за рахунок ваших ресурсів, емоційних, фінансових чи то ще якихось. І він е, звик користуватися. Розумієте? Він звик користуватися вами. Він король пентаклів, він на троні. Для нього ви стабільна жінка, ви в одній масці. масті. І боїться, що ви не повернетеся. По почуттям. Де почуття, де кубки? Немає кубків. Повішений. Розумієш, що, знаєте, що, що буде конфлікт, що все одно ця ситуація, яка зависла, що все одно її треба буде прояснити. І прояснити, знаєте, як? Для того, щоб воно все стало знову таки на, на круги своя, хочеться, щоб знову бути в уміряності. Не бачу почуттів, вибачте. А, дії, по діях, дівчатки, п'ятірка жезлів, протистояння, е, закриватиметься і мир. От знову ж таки буде, знаєте, як колотить енергія, як я завжди кажу, повиясняє відносини з вами, закриється. Тобто, ну, буде, знаєте, як наосліп робити все, що не вздумається. І по-мирному, і скаже там, я пішов, все, я до побачення, прощавай. Потім знову таки буде щось Ось чомусь іде саме в сообщеннях виписувати якісь, можливо, навіть гадості. От робитиме, робитиме навмання, щоб просто вас вивести на якусь емоцію. Знову ж таки, дівчатки, кубків не бачу, не бачу кубків. Тільки <clears throat> ресурс і мотання нерву по мечам. Далі. Четвірка жезлів, що ще? От знову таки дуже боятиметься втратити стабільність по, по четвірки жезлів, втратити своє свято життя, яке було з вами. Буде знаходитися в ілюзіях, переживатиме, і <clears throat> карта кризи. Тобто він не відчуватиме віддачі, розумієте? Потім дійсно зрозуміє, що, мабуть, треба таки рухатися, і знову таки по, по пажу, по, по жезлам е, рухатиметься, але вже спустя якесь время і по-детски, по пажу, розумієте? От проявиться як? Ну, напише сообщення, або з'явиться там запитати, запитати, як діла. Про що вежа? Про те, що дуже йому важко дається навіть сама думка про те, що це все закінчиться. Розумієте? Хоче шансу ще, хоче шансу на наповнення, <clears throat> потім уже буде діяти як до коханої жінки. Боятиметься, що це кінець просто. Розумієте мене? Давайте подивимося, про що, е- як вам себе повести, щоб це було максимально благоприятно для вас. Дівчатки, отстраниться, як зірка. Е- дивіться сюди. Тільки тим, що ви отстранитеся, будете далека недосяжна, холодна, жадана, е, як, про яку він нічого не знає. Людина, яка буде реально готова з ним попрощатися, коли емоції висохнуть і залишиться тільки ясен розум, зрозуміли мене, тільки так ви доб'єтеся своєї стабільності. Дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів каже, зберігайте свою стабільність тим, що навіть, можливо, доведеться попрощатися, відсторонитися і просто збалансувати, зберегти свій ресурс. Будьте достойною. Благодарю, приймайте во благо, і нехай кожне послання знайде своє серце.